Согласитесь, вы же эксперт. Я не порицаю вас ни в чем. То есть это проблема следствия, не ваша.
Значить, документи мені спеціаліста не потрібні, значить, я її його особу встановив.
Та ви що?
Да.
А я не встановив.
Не потрібні. До...
Я встановив як
Ну
Проверьте по
слідчий.
так.
реестру,
Я проводжу
Ну,
как вы говорите.
слідчу дію. Не ви проводите, правильно?
та я згоден, я
Тобто до
Проверьте, э,
Проводжу я
тут же ж.
проверьте по реестру.
слідчу дію.
Ну так проводьте, ради Бога. А як ви проведете, якщо особа не уповноважена?
Ну, вам нужно
Особа уповноважена, значить, мною
Ну,
кем, чем.
встановлена, мені представилися.
а, а потім чим я підтверджу? Що це була не та особа, чи то була інша особа.
Ми сфотографували прежде.
Я маю це підтверджувати, а не ви маєте це підтверджувати.
М? Яким чином ви це? Так ми будемо досліджувати, наприклад, в суді.
Досліджуйте, будь ласка.
В суді будемо досліджувати, і що?
Ну, а я вам чим мішаю?
Так я просто вимагаю встановлення особи, яку ви зазначаєте
Я
законності проведення, е, В'ячеслав, до вас зак- е, вимога провести слідчу дію законно.
як процесуальну фігуру на слідстві. Експерт процесуальна фігура на слідстві має бути
Сейчас, секунду.
Ви ж свої документи показали?
підтвердження повноваження.
Показали.
Підтверджуйте.
Документи. Слухай, ну, посвідчення.
Не, не паспорт, а, а документ, який підтверджує, що ви займаєте посаду, як зазначено в постанові.
В постанові ж не, за- не зазначено.
Спеціаліст, експерт У С Б У. А потім уже на подальших стадіях ми на подальших стадіях ми будемо,
Вам, вам свидетельство подойдет, да? Не обязательно удостоверение, э, в смысле, э, вам какой документ именно нужен?
я не знаю, какое обозначено как подтверждение вашего должностного статуса.
Який підтверджує ваш.
Специалист, эксперт У С Б У Закарпатской области.
Вам
А квалификационные ваши документы станут предметом оценки в дальнейшем.
вот я, да, квалификационный, а я могу предоставить.
Не знаю, следователю, не ко мне.
Ну, а что вы тогда?